Працівники Д Б Р провели спецоперацію, під час якої затримали керівництво Держпродспоживслужби Харківської області. Користуючись своїми посадами, чиновники тривалий час тероризували місцевих підприємців з вимогою сплачувати хабарі. Встановлено, що керівник Держпродспоживслужби в Харківській області та начальник одного з районних управлінь відомства створили організовану злочинну групу, до якої також залучили працівника служби та цивільну особу. У кожного з учасників була своя роль – від загального керівництва діями групи до пошуку потенційної жертви та обкладання її даниною. Гроші фігуранти вимагали у підприємців, залякуючи їх штучними перевірками та різними санкціями і штрафами. Зокрема, слідство задокументувало, як посадовці поставили умову одному з підприємств, яке займається виробництвом м'ясної продукції. Вони вимагали у підприємця віддавати їм по тридцять тисяч щомісячно. У разі відмови обіцяли чималі проблеми аж до зупинення діяльності. Усіх чотирьох членів організованої злочинної групи затримано після одержання чергової місячної плати. Під час слідчих дій у службових приміщеннях та за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили понад сто тисяч доларів С Ш А і п'ять тисяч євро. Фігурантам повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди організованою групою осіб. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Триває досудове слідство та встановлення інших фактів вимагання керівництвом Держпродспоживслужби в Харківській області коштів з підприємців.